Ну що, друзі, я хотів би з нами поспілкуватися про, мені здається, тему, на котру ми постійно маємо міркувати, бо ми постійно в житті сталкуємося з різними реаліями. І особливо в цей час. Тому моя тема, вона називається «Вічне рішення на земне страждання». Вічне рішення на земне страждання. Багато у вас є друзів, знайомих, ваша сім'я, і кожен з нас ми проходимо щось в цьому житті, якісь складні виклики, якісь складні речі, складні ситуації. Хтось йде з нашого житті, хтось щось стається в наших сім'ях. І тому це дуже справедливо, особливо під час війни, це дуже справедливе питання, де Бог, коли вокруг нас стільки страждань. І ми багато чули, і в нашій церкві, я дуже радий, що ми намагаємося відповідати на такі питання. Але мені здається, що немає кінця і краю міркування над тяжкими питаннями, бо це дуже тяжке питання. Де Бог, коли ми страждаємо? Чому погані речі стаються з добрими людьми? І ви знаєте, навіть якщо ми дивимося на цю війну, ми думаємо, де Бог? Чому ця війна розпочалася? Стільки поганих речей відбувається, люди помирають. Чому це сталося? Коли я дивлюся на своє життя, 5 років назад в мене сталося лихо в моєму житті. І в віці 56 років моя мама, вона померла від раку. І, ви знаєте, я так молився і сподівався, що Бог зцілить її. Бо я бачив, як Бог робить чудеса в моєму житті. Я бачив це. Я бачив, як Бог робить надприродні речі. І дуже часто, коли я спілкуюся із своїми знайомими, які ще не вірять в Бога, вони кажуть, ну докажи мені, чи існує Бог. І я їм розказую історії, як Бог робив чудеса, фізичні чудеса, і вони такі, ну, я не знаю, як це прокоментувати. І тому, знаєте, коли це сталося в моєму житті, в мене було дуже багато питань до Бога. Чому це сталося? Чому це сталося саме з моєю мамою, котра була прикладом любові для мене, котра була прикладом такого смиріння. І це сталося прямо за 2 тижні перед моєю Танією свадьбою. І вона так мріяла побачити нашу свадьбу. І цього не сталося. Вона не побачила її, бо вона померла. І Кожна людина проходить через щось в своєму житті і питає у Бога, чому? Чому стаються погані речі з добрими людьми? Чи Бог спить? Чи йому просто байдуже на нас всіх? Чому? Чому стаються ці речі? І розумієте, кожна з нас, кожна людина, вона іноді відчуває біль в своєму житті. І біль – це такий індикатор, котрий показує, що щось іде не так в нашому житті. Одна історія, я розповім, одна мама, вона прийшла з донькою до шпиталю і каже: доктор, моя донька, вона, її рука, вона не відчуває біль. І тож вона поклала свою руку на розкалену піч. І вона не відчувала цього. Зробіть, будь ласка, щоб моя донька знов відчувала біль. Тобто біль потрібна в нашому житті, бо це є індикатор того, що щось іде не так. Розумієте? Тому, отже, питання, чому це стається? І в мене є дві думки з цього приводу. І одна із них, вона дуже така <laughs> проста, а друга, я сподіваюся, вона є біблійною. І перша відповідь – я не знаю. Я не знаю, чому стаються погані речі з добрими людьми. Я не знаю, чому розпочалася війна. Я не знаю, чому одна людина просто вирішила сама собі, що там є погані люди і їх треба вбивати. Я не знаю, чого це стається. Я не знаю, чому моя мама померла. Я не знаю. Я розумієте, дуже багато людей, дуже багато філософів, дуже багато, набагато розумніших людей за мене, вони століттями думають і міркують про це питання. І я не чув, щоб вони дійшли до якоїсь оптимальної відповіді. Тому що реальність такова, що ми живемо в такому світі, де відбувається дуже багато поганих речей. Але друга відповідь дає трошки мені надію. Тому що Бог вирішив обмежити свою владу, створивши людину з вільною волею. Бог вирішив обмежити свою владу, створивши нас з вами, людей, з вільною волею. Що це означає для нас? Це означає, що я можу чи взяти зараз з кармана свій гаманець, взяти гроші і дати вам на обід, чи я можу взяти ту ж саму руку і дати вам ляпаса. Я вільний зробити те і те, бо в мене є вільний вибір, за котрий я несу відповідальність. Ось що означає, що Бог вирішив обмежити свою владу, створивши нас, людей, з вільною волею. І потім, коли ми дивимося в В Біблію, в першому бутті Бог створив людей. І він подивився на це все і сказав: добре. Але він створив нас по своєму образу і подобію. Це означає, що ми не машини, ми не роботи. Що ми люди, в котрих є власне бажання, в котрих є особистість і в котрих є вільна воля. І ось чому існує ад. Ад, розумієте, ад – це дуже справедливе рішення для судді. Тому що якщо ми подивимося на весь світ і візьмемо, наприклад, цю історію, яка сталася в нашій країні, коли руські війська, вони просто зайшли в Бучу і вони грабили, убивали і робили просто якісь звірські речі. Хто осудить їх? Хто їх осудить? Але ми маємо розуміти, що в кінці життя кожна людина, вона зустрінеться з Богом. І наша вільна воля, вона чи допомагає нам очутитися в аду, чи наоборот, звідти відійти. Тому що за наші вчинки ми будемо нести відповідальність. Ось чому ад – це дуже справедливе рішення для вільної волі, яку ми як люди маємо. Ось чому Ісус Навін стоїть перед своїм народом Ізраїлевим. В 24 главі Ісуса Навіна, в 15 вірші, він каже: якщо вам тяжко слідувати за Богом, оберіть собі свого Бога, але я і дім мій, ми будемо служити Богу. Тобто він каже, оберіть собі. Тобто ми здатні обирати, що нам робити в цьому житті. Ми здатні обирати, кому служити в цьому житті. І це те, як створив нас Бог. Але, розумієте, сама цікава річ, що вже коли ми читаємо Буття 3, то ми там вже читаємо, як люди пішли проти Бога. Як люди, вони збунтувалися проти Бога. І вони з'їли, Адам з Євою, вони з'їли то яблуко, яке є символом гріху. І з тих пір гріх, він просто війшов у людство. З тих пір гріх війшов у людство. Бо, розумієте, є дві причини, чому люди бувають грішать. Бувають, роблять неправильні вчинки. Бувають, роблять речі, які ранять інших людей. І є, мені здається, дві дуже зрозумілі причини на це все. І Перша причина, мені здається, ми відповідь можемо знайти в світському гуманізмі чи гедонізмі, але якщо простими речами сказати нам всім, то я вибираю робити погані речі не із-за того, що я поганий, а за того, що я хочу бути щасливим. І я думаю, що я знаю більше Бога, як зробити Валеру щасливим. Розумієте? І ми ставимо наші побажання на п'єдестал нашого життя. І ми створюємо кожен свою таку реальність. Ми створюємо кожен, намагаємося створити кожен свій світ, в котрому ми хочемо жити. І це є велика проблема. Це є велика проблема. Тому що коли Бог відступає, хаос заповнює пустоту. Коли Бог відступає, хаос заповнює пустоту. І мені здається, що ця фраза, котрою дьявол, він спокусив Адама і Єву, вона дуже є такою, вона дуже актуальна і зараз. Він сказав, що якщо вкусите це яблуко, то ви будете як боги, знаючи, що є добро, а що є зло. Чи не те ж саме ми з вами, люди, робимо зараз? Ми хочемо самі обирати, що є хорошо, а що є погано. Ми хочемо самі обирати свій шлях. Але якби це працювало, світ би не був в такому хаосі, як він зараз. Бо хтось десь вирішив розпочати війну. Хтось десь вирішив робити речі, які просто шкодять іншим людям. Ось чому є хаос в нашому житті. І дуже, бо ми ставимо наші цілі, наш вибір нашого шляху поперед Божого. Саме ось чому Ніцше сказав, якщо ми вбиваємо Бога, то більше немає визначень, немає істини, бо кожен сам може бути Богом. Це дуже цікава думка. Вона дуже актуальна зараз. Я вам скажу один приклад, бо коли ми вбираємо цю константу, цю істину із нашого життя і Божу істину, і ставимо себе наперед, от що стається. Є одна історія. В одному городі один мужчина щодня, який працює табельщиком на заводі, він щодня підходив до лавки з часами, де працював один хлопець, доставав щось з кармана, щось там робив, засовував і йшов далі. І одного дня цей мужчина, який працював в цій лавці, він цього не витримав, вийшов йому назустріч і сказав, що ти робиш? Я вже працюю тут дуже довго, і щодня ти проходиш мимо, ти зупиняєшся біля мого прилавка, достаєш щось з кармана, щось там робиш, засовуєш обратно і йдеш далі. Він каже, розумієш, я працюю табельщиком отут на заводі.
І моя задача, вона полягає в тому, щоб щодня в 4 години включати цей дзвоник, який сповіщає про те, що зміна закінчена. Але мої часи, по котрим я це роблю, вони працюють погано. Тож кожного дня я підходжу до твоєї часової лавки і відстраюю свої часи по твоїм часам. Він каже, це дуже цікаво. Але розумієте, вся справа в тому, що мої часи також пропрацюють погано. І я щодня їх відстраю по тому гудку, котрий я слухаю в 4 години, який йде з завода. Тож розумієте, що відбувається? Що стається з двома годинниками, неправильними годинниками, які постійно налаштовують один іншого? Вони не будуть показувати правильний час. Те ж саме і тут, коли ми, як люди, забираємо основну істину з основи нашого життя, ми забираємо Біблію, ми забираємо Бога. І люди починають відточувати мораль один іншого. Весь мір, він просто йде в хаос. І друга думка, мені здається, чому ми іноді буваємо грішимо. Це тому, що ми не до кінця осознаємо важливість того, наскільки наш час обмежений на землі. Ми недостатньо розуміємо і осознаємо, що в кожної людини має бути мета. І тому люди зловживають Божою схильністю. Люди зловживають своїм вільним вибором. Але якби ж ми з вами, якби ж кожна людина на цій планеті, вона зрозуміла і переоцінили, навіть ми з вами, всю важливість того, що наше життя закінчиться, що в нас небагато часу у співвідношенні з вічністю, то, можливо, тоді б ми витрачали більше нашого часу для того, щоб прославляти Бога. До тої ступені, що в нас би появився страх Бога перед Богом, перед тою відповідальністю, котру Він нам дав. І наше життя би знов почало мати мету. Саме тому, що люди вони не розуміють. Іноді ми грішимо. Іноді ми робимо так, як ми хочемо. І тоді світ погружається в хаос. А тепер давайте подумаємо, знов-таки ж підемо в Біблію і поміркуємо трошки над книгою Йова. Всі ви знаєте цю історію. І хто не читав книгу Йова, будь ласка, прочитайте, бо це дуже тяжка книга. І основна думка цієї книги, вона полягає в тому, що життя несправедливе, але Бог справедливий.
І якщо ми входимо в страждання, і якщо ми під час наших страждань ми стискаємо нас кулак і просто махаємо їм в сторону Бога, то це неправильне використання цієї неправильно направляємо ми гнів, бо Бог ні в чому не винен. Бог не створював страждання. Так, Він створив нас функцією, що ми можемо відчувати біль, але причину білю Він ніколи не створював. Тепер давайте подивимося на Ісуса Христа. Що Ісус дуже часто робить в Новому Заповіті? Він втішає людей. Але втіха, вона ґрунтується на присутності. Мене втішає, коли рядом зі мною є якась людина, котру я люблю. Мене не втішають її якісь наставлення, якісь блискучі думки. Мене втішає її присутність. І то, що Ісус робить? Ісус в Новому Заповіті, Ісус дуже часто втішає своєю присутністю. Друзі, бо найбільша втіха, яку ви і я коли-небудь можемо отримати в цьому житті, це присутність Бога, присутність Ісуса Христа, яка дає втіху від страждань цього світу. Тож ми повертаємося до книги Йова, і в книгі Йова він задає купу тяжких питань. І тільки в кінці, в 38 главі, приходить Бог, і в нього є спілкування, 4 глави з Йовом. І в мене питання, чи відповів Бог хоч на одне питання Йова? Ні, він цього не зробив. На жодне питання він не відповів. Але що він зробив? Він дав приголомшливе відчуття присутності Бога, яке дало втіху Йову. Тож, коли я думаю про свою маму, чи є досі в мене це питання незрозумілості? Я думаю, воно все менше і менше. Тому що Божа присутність, вона дала мені втіху. Бо я розумію, що моя мама, вона в кращому місці. І вона вже не страждає.
Дуже часто люди бувають, знаєте, нам кажуть такі, може не кажуть, але це в воздусі десь може витати навіть між нами всіма. Ой, ти читаєш стільки багато Біблії, ти стільки молишся, чи ти не знаєш, що якби ти витрачав цей час і пішов би працював, ти б заробив дуже багато грошей, чи якби ти весь цей час ти би читав, ти би знайшов і якийсь, навчився якомусь новому навику і так далі. Тобто, я вам поясню, чому я це роблю. І дуже багато людей, вони насправді не розуміють цю дуже просту істину, що в цьому житті це життя, воно непросте. І це життя в нашому і вашому житті, на жаль, буде тільки тяжкіше. І я хочу навчитися, я хочу вчитися більше і більше розпізнавати Його голос, більше і більше входити в присутність, яка буде давати мені втіху, коли я буду йти по цьому житті. Ось чому я читаю Біблію, ось чому я так багато молюсь, ось чому ми, як церква, маємо це робити. Тому що це має відрізнати нас від цього світу, світу, в котрому ми живемо і в котрому повний хаос, а ми, як віруючі люди, ми просто стаємо в мирі, в спокої, в покої. Тому що в нас є присутність в нашому житті, присутність Бога. І я хочу навчитися цьому. Я хочу більше знати Бога для того, щоб цей шлях закінчити гідно. Для того, щоб пройти по цьому житті і дойти до кінця, не збігаючи із свого шляху. Ось чому це так важливо. Тому що один із ключових це є один із ключових способів того, як ми можемо відчувати втіху в нашому житті. Але давайте тепер, знаєте що? Давайте тепер також, я чув це в своєму житті, не знаю, чи чули це ви в своєму житті. Дуже багато людей кажуть таку думку, що ти страждаєш із-за того, що в тебе мало віри. Є така думка іноді, я в своєму житті її чув. Коли ти проходиш щось, в тебе якісь протрабли в житті стаються, щось жахливе. І люди тобі кажуть, в тебе мало віри. Це сталося з тобою із-за того, що ти мало в Бога віриш, чи ти просто ти такий слабкий віри. І мені здається, що це дуже небіблійна думка, тому що давайте подивимося на Ісуса знов таки ж. Що у Ісуса було мало віри, але Він страждав. Ісус страждав. І навіть перед тим, як Він мав йти на хрест, Він відійшов від своїх учнів і пішов в цей сад, і молився Богу, і казав: Боже, якщо можливо, забери цю чашу від мене. Забери.
Але чи відповів Бог на його молитву так, як Ісус би цього хотів? Ні. Він прийшов прямо на хрест. Ісус Христос пішов прямо на хрест. На одну із самих болючих видів смерті. Це розп'яття через хрест. Але що Ісус зробив? Він підкорився. Як ви вже казали, Боже, але не моя воля, а Твоя нехай буде. Не моя воля, хай Твоя воля буде. І Він пішов. І через 3 дня Він воскрес із мертвих. Що означає, що ми маємо остаточне вирішення проблеми страждань. І це остаточне вирішення страждань – це не наркотичний кайф, це не самогубство. Це не рішення. Рішення на життєве страждання та біль – це вічне життя, яке починається зараз, коли ми відчуваємо присутність Бога і продовжується у вічності. А тепер, мій атеїстичний друже, давай підемо в шпиталь. Якщо ти вважаєш, що Бога не існує, давай підемо в шпиталь і зайдемо в комнату хлопчика, який страждає від хвороби. Яке в тебе є рішення? Якщо ти людина, яка думає, що Бога немає, яке в тебе рішення? Що ти можеш сказати цьому хлопчику? Ти сядеш і будеш казати, ну якби Бог був, то цього б не сталося. Але я, як послідовник Ісуса Христа, зайду в цю комнату, візьму хлопчика за руку і буду намагатися втішити його, бо в Ісусі Христі в нас є рішення на дуже реальну проблему страждань і зла, і смерти, прощення і вічне життя на небесах. Об'явлення 21:4 каже, і Він витре кожну сльозу з їхніх очей, і не буде більше смерті, і ні плачу, ні крику, ні болю, бо старий порядок зник, і ось усе стало новим. Отже, основне питання, чи є у вас Боже рішення на дуже реальну проблему страждань і болю? Чи є у вас Ісус Христос? Ісус Христос, який зцілює. Ісус Христос, який освобождає.
Яке зцілює надламлене. Дуже багато людей. І, можливо, ти сидиш тут, і ти дійсно, ти втомився вже. Ти втомився від тяга цього світу. І, можливо, тобі потрібна ця втіха, про котру я казав тільки що. Можливо, ти сидиш тут і думаєш, Боже, коли це все скінчиться? Коли ця війна закінчиться? Я стільки пройшов в своєму житті. Послухай, у Бога є відповідь. У Бога є втіха для тебе. І якщо ти зараз сидиш тут, і ти дійсно устав, ти втомився, і іноді тобі в голову приходять дуже погані думки, думки самогубства, чи думки все кинути і втекти, я би хотів з тобою помолитися. Я би хотів, щоб ми зараз весь зал, ми склонили наші голови з поваги до того, що зараз буде тут відбуватися. Якщо ти та людина, котрій треба зараз втіха, якщо ти та людина, котра втомилася від життя, і тобі потрібна втіха Ісуса Христа, про котру я зараз сказав, то я хочу помолитися з вами. Давайте склонимо голови. Боже, я дякую Тобі за те, що Ти послав свого Ісуса, свого Сина Боже, Ісуса Христа, на хрест. Я дякую, Боже, за те, що Ісус в Євангеліях, Він давав втіху людям, Боже. І нам так потрібна Твоя присутність і Твоя втіха в нашому житті, Боже. Бо це не просте життя, Боже. Життя, по котрому ми йдемо, воно не буде легше, Боже, бо це Ти сказав, що будете страждати. Буде багато поганих речей відбуватися. Але я переміг цей світ, це Ти сказав. І я прошу Тебе, Боже, щоб Ти дав нам втіху, Боже, в ці непрості часи, Боже. Ти знаєш ситуацію кожної людини, котра є тут. Ти знаєш ситуацію кожної людини, в котрого сталося лихо. Я прошу Тебе, Боже, втішай їх. Зціли їх серця, Боже. Допоможи нам відчувати цей мир і спокій під час хаосу.
Бо це те, як ми можемо продовжувати йти по цьому шляху, Боже, Дух Святий. Ми просимо, просто торкайся нас, змінюй нас, Боже. Змінюй наші думки, змінюй наші пріоритети, Боже. Допоможи нам ставити Твій шлях наперед. Допоможи нам зрозуміти більше, як ми можемо слідувати за Тобою. Навчи нас входити в Твою присутність, Боже. Бо це один із ключових моментів, як ми можемо пережити страждання, тяжкі часи в Твоєї присутності, Боже, в Твоєї втіхи. Тому я молю за всіх людей, Боже, котрі просто втомилися, котрі пройшли лихо в своєму житті, Боже. Навчи їх бути в Твоїй присутності постійно, Боже. Во ім'я Ісуса Христа, Боже, ми молилися. Амінь.